Щодо отримання компенсації інвалідами першої, другої групи, які стоять на квартирному обліку. Дуже багато питань мені насипали. Я спеціально відкрив відповідне законодавство, постанову кому щодо цього і хотів би відповісти на найпоширеніші питання. Якщо я не стояв на квартирному обліку і отримав інвалідність першої, другої групи, чи маю право на таку грошову компенсацію? Після отримання інвалідності ви можете встати на квартирний облік і вже після цього вимагати виплати вам компенсації. Тобто не залежить від того, спочатку ви встали на облік, потім отримали інвалідність чи навпаки. Чим це регулюється? Зараз в мене відкрита постанова Кабінету міністрів України. Називається вона «Питання забезпечення житлом деяких категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України, а також членів їх сімей». Постанова була прийнята ще в 2016 році, але я бачу, було багато змін до неї, зокрема, останні були в липні 2024 року. Тобто реалії вказаної війни вказана постанова також враховує. Згідно з вказаною постановою, з 2024 року Міністерство у справах ветеранів окремо виділяє гроші саме для інвалідів війни першої та другої групи. Тобто казки про те, що в державному чи міському бюджеті на це немає грошей, вже не будуть працювати. Єдине, я зазначу, що для того, щоб стояти на квартирному обліку, у вас не повинно бути або взагалі житла, або площа житла, яке ви вже маєте, повинна бути меншою за відповідні норми. Для того, щоб стати на квартирний облік, ви можете звернутися до вашої місцевої адміністрації, де нададуть вам відповідний перелік документів, перевірять вас, чи можете ви на квартирному обліку знаходитися. Якщо всі формальності будуть виконані, то вас поставлять на квартирний облік, а після цього ви вже можете звернутися для того, щоб вам саме як інваліду війни першої, другої групи з окремого відповідного рахунку Міністерства ветеранів виплатили відповідні кошти. Якщо є питання з оформленням таких виплат на купівлю житла, ви можете звернутися до нашого адвокатського бюро.